Да, але ми за ним дивимося. Та там вже написано Київ, дивіться, чи це забор. Дивіться, Київ Буд. Київ Буд реконструкція.
Київ буде реконструкція. А тут немає, чуєш, а тут не записано на цьому, на проєкті, що паспортному.
То в них заготовка з приводу забору.
А,
Нема Київ реконструкції. Де ти бачиш Київ реконструкцію? Тільки ТОВки.
а хрен його. Буд девелопмент.
ТОВ архітектурна майстерня Баус. ТОВ Альфа Буд Комплекс.
А де їхня межа? Як ми можемо подивитися? Є у них карта, от вони кажуть, що ми там незаконно будуємо. Де їхня межа?
Це схема.
А ти можеш. Василій,
А.
У них має бути схема.
Фу.
Василій, ти шариш, а ти можеш пробити товки, вони взагалі з якого періоду існують? Може, вони там в 22-му, 23-му році взагалі були?
Так, ні, воно ж там ще в 17-му році будівництво почалося.
Ну, може, а може вони перед будівництвом були створені? Ти ж знаєш?
Да там воно мінялося вже 100 раз, там вже дозвіл на виконання будівельних робіт 113 від 23.03.18, виданий Дабію. О, Дабі, боже мій, мої любимі Дабі. Скільки ж грошей дали, щоб будинок будувати біля озера? 25 метрів, це захисна смуга. Там же, от дивіться, там, поки там є табличка, Плесо, КП Плесо, це озеро належить їм. На балансі воно КП Плесо. Яким чином вони передали цю землю, ну, територію? Ця дорога теж незаконно тут знаходиться.
А ви документи перевіряли?
В кого?
Там ніхто не надає.
Є. У них нічого немає?
Ніхто не надає. Вони нам не надають.
Ви знаєте, що саме паскудне, да? І саме противне, що я зараз відчув, тому що ми викликали слідчо-оперативну групу ще більше півтори години тому. І ви приїхали по їхньому визову, отак завжди у нас в Києві, де бізнес.
То, що нам
Ні, я знаю, це керівництво ваше. Це по керівництву патрульної поліції міста Києва і Печерському райвідділу поліції, начальнику. Де слідчо-оперативна група? Зараз я вам покажу, як вони працюють в Печерську. Одну хвилинку, зараз ви посмієтесь всі. Зараз, одну хвилинку. Йдемо туди пройдемо, де я стояв.
А можете з нами пройтись? Давай зараз покажемо забор, як в воді стоїть. Можна з нами? А можна з нами пройтись? Ми вам зараз покажемо, як забор. Взагалі, як він ходить.
Зараз посмієтесь, як поліція у них немає поліції. Просиш у них, бля, поліція, працюйте, бо я вам зараз я покажу. Тапаємо, тапаємо, не забуваємо.
Зараз я шукаю дещо. Грузиться. Слідча! Ой, поліцейська, прочитайте оту вивіску. Зайдіть, прочитайте. Ви маєте право зайти. Да не бійтесь ви зайти, це не проникнення. Боїться вона.
В якому стані взагалі знаходиться ця територія, те, що ваша організація? Чому ви
Дивіться всі. У мене ще трохи є процентів. Що відбулося? Оця там парковка, бачите, там та будівля, що була в кінці. Поліцейський кинувся, сам ногою вдарився під машину, дивіться. Бачите? Упав п'яний, п'яний при тому. Олексія Івановича бачили, воно він стоїть, воно я йду, бачите, це я йду. А тепер дивіться далі. Дивіться, скільки машин.
Жесть, тупо подстава, блін, галіма.
Через 10 хвилин подивіться, що відбулося. Зараз вам покажу. Рівно 10 хвилин. Де воно, господі?
Блін, аж стидно за таких працівників. Це жесть.
Дивіться, скільки поліції приїхало.
Не знаю чого.
Дивіться. Дивіться, скільки поліції. 10 хвилин, скільки було патрулів. 11 автомобілів приїхало. 11. Корт приїхав, бачите?
Тобто, якщо щось у людини трапилося, то хоч би одну дождалися.
Дивіться, скільки поліції. Дивіться, це поліцейський, блядь, цей комедіан, актер.
Чого? Оцього п'яного?
Да, це приїхало 11 автомобілів поліції. 50 поліцейських приїхало за 10 хвилин.
А, тобто, а якщо щось дійсно, те, що людям допомогти, так їх і днем з огнем, як кажуть, да?
А ти не бачив хіба той стрім, Джокер?
Нормально.
То був треш.
А що корт?
Я на тому стрімі не був тоді. Охрен... <clears throat> Перепрошую. Жесть.
Дивіться, скільки поліції. Везде поліція, подивіться. 10 хвилин, 11 автомобілів. Я півтори години, навіть одна приїхати не може. І за того алкоголіка, який ногою вдарив автомобіль.
Я в шоці. І даже сеті прита...
Та корт приїхав нам пакувати.
Ого, автозаки даже. Я в шоці. Ого, оце вони працюють на себе, звісно, нормально. Ні, ну так вони щось можуть, ну, якщо оптимістом бути. <laughs> Ах, я не можу.
<laughs> Може, вони боялись просто, що того поліцейського не викрали, не дай Боже.
Ага, може думають, що його десь кудись. Да, по-любому. Так а як і треба так робити з ними, походу. Ну, це жесть, блін. Так вони нічого не роблять для людей. На що вони надо?
Так просиш їх, будь ласка, ми вам допомагаємо, народ з вами, блядь. Беріть, давайте разом.
Да, то, походу, без взагалі жесть. Немає сенсу, я думаю, з ними, якщо таке відношення. Вони свою справу не хочуть робити, а. Та. Ну, що значить беззаконня?
Так ви вдумайтесь, оці охранники поліції приїхали бистренько, до них приїхали. А до нас дуля з маком.
Так у мене був також випадок, у мене в консульстві натиснули червону кнопку, щоб швидше приїхали. Я 1,5 години біля консульства стояв, ну, я навіть не знав, що це консульство.